Як же важко підніматися на цю роботу. Якась будівля. Надіюсь, це вона. Біжу туди. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
А дзвінок подзвонить лінь.
А там немає.
А, та блін, я їх уже другий день прошу його встановити. Так. Я тебе визвав, і ти спитаєш чому.
Ні, не спитаю.
Я сам не знаю. Мені просто треба хтось, кому б я цю лабораторію показав.
А в тебе що, більше немає друзів?
Тут все оснащено за останнім словом технологій і науки. Хоча їм ніхто слова не давав.
М.
Тут ми будемо брати ДНК двох существ і робити із них третє нове. А, і на
А навіщо?
защиту. Будеш принаймні у мене на роботі сігмою.
Ну ок.
Так. А тут ти будеш як камера, короче.
Окей, стою тут, буду камерою.
Запоминай, потім будеш все робити сам. Нажимаємо на цю кнопку, і у нас з'являються два нові види. Підходь, роздивляйся, тільки не бий їх. Це ніч.
Значить, о, це. Я знаю, як його отримали. Це глюки нового телефона Apple мого друга.
Як? Ну да.
І звичайний Скібіді.
І туалет. Да.
О, і Вантус, це сантехнік і камерамен.
Або ти просто прочитав вперше те, що я тобі скинув.
А, ну взагалі-то так і є.
Короче, друге, нажимаємо на другу кнопку і забираємо ДНК у них.
Можна я?
Уже забрали.
А. А.
Але ти можеш нажати на оцю от кнопочку.
Тобто на ось цю.
Ні, на ось цю, щоб.
На ось цю.
Да, давай нажимай. Давай нажимай. Тут треба почекати, бо процес довгий зараз. Все.
Новий вид? А чому він тебе вбив?
Це у нас така проблема.
Це створіння справді дуже небезпечне. Як його знищить?
Поки що такої функції в нас нема, але я надіюсь, скоро буде.
А що тепер робити?
Викликати 911.
МЧС?
Ні, ти не ту область взяв.
А, я випадково сплутав з Магнітошахтинською. Добре, забули. Це не реклама, не думайте. Ой.
Давай. Стоп, а якщо знищить одного з них, то той зникне?
Ні, то він уже новий вид.
Зараз десь тут був телефон. Викликаємо МЧС. Зараз повернемося. Так, ми викликали спецслужби, і вони всіх прибрали.
Так.
І тільки не кажи, що зараз буде наступний експеримент. Я звільняюсь.
Ви не маєте права.
А ні, та монстри, та монстри, та монстри. Ай! М-да, клясню.
Я туди не вийду.
Добре, доведеться проводити.
Окей, я вже професіональний, бери мою хімзащитку, одягай. Тим більше зараз ти будеш це робити, а я постою в уголке. Надіюсь, ти помниш як.
Угу. Так, спочатку ось ця кнопка. Так, хто це? Паразит? Паразит? Нічого собі він стрьомний.
Так, він твої мозги з'їсть.
І камерамен. Щось мені камеру шкода. Добре, так, тепер беремо ДНК. Угу. І. Так. Це. Чекаємо. І во! З'явився! Хто це? Це
Це камерамен, але за скібідістів.
Заражений камерамен?
Да, який тепер мене ігнорить. Слава Богу.
Ох. Ну, добре. Так, знову викликаємо спецслужби. Щоб.
А що, на них спецслужби не надо.
А як ми їх приберемо?
Так я щас їх в базу занесу і потім будемо їх прибирати.
А, добре. А що то таке там на дворі? Діма, ти можеш пояснити, що то там на дворі?
А, це Колян. Колян, привіт.
Секунду.
Ти де?
Капець. Капець. Колян. Ну він і
А мене так. Ні, почекай, мене так покатай, мене так покатай.
Ну і він і стрьомний.
Ні, він не стрьомний. Все, все, ще, хватить, хватить, хватить.
Ой, хотів ще раз підняти тебе. Ну добре. Тепер вже може проводити новий експеримент мені, так?
Так, так, ти побачиш, у нас обновився новий станок.
Добре.
І тепер тут більш понятніші рамочки.
Так, добре. Значить, спавним. І хто це? Скібідіст. І камерамен. Ей, навіщо ти мене б'єш?
А чого він чорний?
А, ну бо це він залазить в текстуру та оцих от. Все нормально. Це просто баги Minecraft.
Ну, він просто чорний.
Добре, значить, я в них беру ДНК. Так, взяв. І тепер я змішую ці ДНК і утворюється створіння. А що це за створіння? А я не
Це опять баги Minecraft.
Я його голови не бачу. Воно може присісти, це створіння? Це створіння може присісти?
Зараз я тобі покажу, як воно виглядає.
Секундочку, Секунду, а можна залізти на дах?
А ні. Ну ща, щас я тобі його на вулиці заспавню, щоб ти подивився.
А ти що? Може, ти його що, склонував?
Да, магію.
Добре, зараз ще раз візьму коробку.
А воно дуже близько ходить, в тому то й проблема.
Так, де це створіння? Капець, прикольно. Прикольне створіння! А! Капець.
А що це за Minecraft, де цей чел може проходити в один блок? Ось два блока.
Добре, ну, він нас прикінчив. Думаю, на цьому будемо закінчувати. Прикінчив, закінчувати. Класно. З вами був я, Влад, Діма.
Yes, sir.
І всім пока-пока.
Goodbye.